Звучить державний гімн України. Прохання всіх встати.
Третій Дмитренко Ярослав, п'ятнадцятий Закоза Валерій. Е, зараз дивимося, за можливий момент буде. І є порушення правил, перший штрафний. П'ятий Побережець Максим, вісімдесят сьомий, Савчук Дмитро, двадцять перший. Дивимося цим ударом. Мелешко повз стінку і повз ворота. Е, але гарний удар. Заспокоїлась. Десята хвилина в нас вже завершилася. І така розвідка, спокійна така. Е, зараз на відкидання, ну, за ворота закинув. Е, обігралися. Закидання вперед і непогано. Можливість зараз для першого взяття воріт. І один в один. І воротар чудово грав від воротаря команди Old Boys. І там, мабуть, трохи з протяжечка. сімнадцятий номер, сімнадцятий номер. Зараз дивимося. Якраз він і пробиває вище воріт, значно вище воріт. сімнадцятий номер Old Boys, вибачте за... Ну, зараз, можливо, з лівої подача. Проходить і навіть трошки є удар. Зараз можливість для удару по центру воріт. Але чудовий сейв від, від Крикуна. Дуже небезпечно. Наодинці гравців на дальній стійці. Негарна прикмета. Old Boys продовжує контролювати. Ну, мабуть, порушення. Нема порушення. І один в один виходить Петрук. Удар поруч зі стійкою вище воріт. Банніков. Нема куди закидати. Ну, і там положення поза грою Довін був. І, мабуть, зараз нема. Дає продовжувати, дає грати арбітр. І удар ні повз ворота. Але зараз вже піднімає прапорець боковий арбітр. Закидання Харченка. Харченка правим флангом і передача на Петрука. Можливо, там було положення поза грою, але не піднімає прапорець боковий арбітр. Зараз від Борисевича вже м'яч. Мелешко під себе, можна навати назад, і либо лівий подавати. І непогана подача. Косик там контролює. Ні, все-таки вдається завдати удару лівому е, хаву команди. Багато років тому.
Далеченько трохи, звісно, ну подивимось. Чи подача? Подача, ну подача, удар таке, через дефіс можна писати. Крикун м'яч забирає. Ну, занадто заведений так Петрук сьогодні, але бачите, арбітр не дає за це жовту карточку, хоча от останній момент, мабуть, зараз удар з дальньої відстані такий слабенький. Крикун спокійно м'яч забирає. Так от, останній оцей епізод, ну, ну не, не від того, що там чимось можна бути незадоволеними. Це просто у команди є два е- воротарі. Зараз простріл від Борисевича, ну, на, на зручній висоті для воротаря. Зараз закидання ліворуч, приймає сімнадцятий номер, Косик проти нього, Косика обігрує, сімнадцятий номер можна бити під правою, якщо правою, не знаємо, чи робоча, чи не робоча, але, судячи з удару, не дуже робоча права нога у сімнадцятого номера Old Boys. Хвилиночку, це в нас з чотирьох людей, людей в стінці і проти воротаря. Дивимося, я думаю, що прямий удар. Ні, навіс все ж таки. Карпюк з гострого кута! Хто, як же так, що не додивилися захисники? Нема ми його в мене в протоколі. Е-е, і пішли правим флангом атака. Е-е, і аут. Аут на користь GFOX. Закидання Петрук. Може пробивати, перекидає воротаря і м'яч опиняється в воротах. один нуль. GFOX е- виходить вперед. Зусиллями, зусиллями від... Нема ми його в мене в протоколі. Е- і пішли правим флангом атака. Е- і аут. Аут на користь GFOX. Закидання Петру. Стандарт. Навіс штрафний майданчик. Баніков, боротьба від нього. Петрук через себе! Ой, Віталій. Сезон в пляшці через пару місяців. Один гравець, то важко йому буде зачепитися. Тому або більшими силами треба йти, або, ну не знаю, порушення правил. Знову порушення правил і вже, мабуть, награли все-таки гравці. Трохи треба заспокоюватися. Першу жовту карточку ми побачили з вами. Тільки но дев'ятнадцятий номер. Ем... Дивимось, закидання. І боротьба. Вибиває Борисевич, Банніков. Знову Борисевич з лівої. Ну, чи то простріл, чи то удар. Подача буде кутового. Не дуже багато високих гравців у Old Boys, але що ж робити, треба, треба навішувати, треба... І зараз подивіться, який момент Карпюк вибиває, вже відіграний був воротар Степаненко. Більш агресивно діяти попереду. Так, так можливо, стандарт це не зовсім те.
І порушення правил це чергове. І ось нарешті, е, нарешті Віталій Петрук отримує е, заслужену <laughs> нагороду і вписує е, в своє, чого, можливо, трохи не вистачає в грі команди. Зараз який простріл біля воріт пролітає м'яч. Трохи там розгубилися, не вибив вчасно. Обіцяє бути дуже, дуже цікавою. Закидання вперед, боротьба. Петрук, і удар в ближній кут. Удовін пробивав. На місці голкіпер. Сков в штрафному майданчику під себе. Ставить там корпус захисник, але проходить Борисков. Ні, там воротар виходить. Якщо чесно, настільки швидко цей епізод. Знову закидання в штрафний майданчик, то великими силами Мелешко! Можливість для удару. Косик в якомусь відчайдушному стрибку заблок... заблокував удар Мелешка. В центрі поля. Швидко розіграно. Рос, праворуч переведення. Ну і така закидушка дуже невдалий зараз навіс виконання правого ха. Не вдається завдати удару, там, там дуже гарно відіграв Петрук. Зараз забрав у нього м'яч, але, але продовжується навала, продовжується атака. Old Boys, удар з дальньої відстані від Мелешка не дуже сильно. І Степаненко дає, це в нас Литвинчук. Ну, хто там сів, не знаю. Богдан Галич, навіс штрафний майданчик. Чи буде удар? Нема. Всіх м'яч перелітає. Ну і там корпус поставить Бориско, Борисевич. Old Boys. Трошки, трошки треба їм ще взвинтити темп. Подача Степаненка. Степаненка там заштовхують е, ворота, але це порушення правил. Проти воротаря в воротарському. Треба вперед, вперед, великими силами. Але перший Петрук. Скидка. І зараз наліво переведення. Можливість пробивати. Рос! З лівої ще один суперсейв Косика. Є підбирання. М'яч залишається Old Boys. Ще треба. Треба ще Ілляшов. Подивіться, в штрафному майданчику вже е, суперника можна бити. Де удар? Ось він. Ну, не дуже сильний знову таки виходить удар. Знову у Роса не вийшло. Але біля м'яча Антон Рос. Навіс штрафний майданчик. Чи буде удар? Нема, м'яч всіх перелітає. Неточний навіс. Невдалий навіс. Ставить, допомагає Ярославу Степаненку.